Всіх вітаємо! В коментарях прочитала, що ви хочете, щоб я приготувала диєтичний супчик. Сьогодні приготую не тільки диєтичний, а вітамінний, корисний, з першої зелені, з перших вітамінів, які появились у нас в березні місяці. У мене в кастрюлі 3 літра холодної води. Я додаю говяж'ї реберця та доведу до кипіння. Перед закипанням з'явився шум, і ми його обережно зберемо, щоб наш бульйон та супчик був прозорий. Шум зібрали, робимо самий маленький вогонь, і нехай наші реберця мліють приблизно годину. Щавель в середині березня на Одещині тільки проклюнувся, але на супчик можна вже наскубати. Візьму трішки зеленої цибулі та для аромату кілька листочків зеленого чеснику. І поки вариться бульйон, я почистила 4 середніх картоплі та помила 3 столових ложки рису. Нарізану картоплю відправляю в кастрюлю. Відразу ж з картоплею відправляю рис. Я не сказала, що у процесі варіння до бульйону я додала кілька цибулин та штучок 15 перцю горошку. Накриваю кришкою та підготуємо все до засмажки. А підготувала я одну цибулю, почистила та нарізала, одну моркву натерла на крупній терці, взяла пів склянки сметани, або це 3-4 столових ложки, олію для смажіння мілілітрів 80. Олію розігріваємо, підсмажуємо цибулю до золотистого кольору, моркву підсмажимо хвилинки 2-3, потім додаємо сметану. І нехай засмажка зі сметаною перекипить 1-2 хвилинки. От і все, засмажка готова. Виключаємо вогонь. І нам залишилось нарізати зелень та 3 яйця, зварені вкруту. Картопля та рис приготувалися. Ми додаємо засмажку.
Нарізано зелень, яйця, 2 лаврових листочка. Також я дістала з морозильної камери заморожений кріп і додаємо все це в кастрюлю. Залишилось посолити за смаком. Я додаю пів столової ложки на таку кількість солі, а далі можна скуштувати і додати ще кому недостатньо. Мені якраз достатньо. Накриваю кришкою і дам перекипіти буквально одну хвилинку, не більше. Подивіться, друзі, як по-весняному виглядає наш щавелевий супчик. Колись наша сусідка, її вже нема, на жаль, говорила, а я як зварю зелений борщик, а він аж сміється в кастрюлі, подивіться. І морква, і зелень, і все таке корисне та вітамінне. Рису зовсім небагато, щоб він не був густий. А бабуся моя казала, ну ось, появився перший щавель, зиму пережили. Наш щавелевий супчик вийшов дуже ароматний, так як ми додали зелений чесничок. Це дуже смачно. Справжній весняний супчик. Обов'язково приготуйте такий борщик, а ми бажаємо вам мирного неба над головою і бережіть себе, дорогі наші друзі. Пока-пока.